Працівниками Львівського міського комунального підприємства «Айсберг» розпочато ремонтні роботи по заміні дерев'яного настилу та несучих елементів балкону загального користування. Дані роботи виконуються при співфінансуванні мешканки даного будинку.
Доброго дня! Ми в п'ятницю вам показували, як підприєм... працівники підприємства Л К П «Айсберг», дві тендітних жіночки завершували ремонт сходової клітки на Грабовського, чотирнадцять. Сьогодні хочемо вам показати, як два легені гарно зробили балкон загального користування за кошти мешканки будинку Лепкого, п'ятнадцять, квартири п'ять. Дякую за долучення до приведення в належний стан будинків міста Львова. Дякую.